Справу порятунку річки Берестової продовжено виїзним засіданням робочої групи, яке відбулося на території Зачепилівської громади. До звичного складу групи долучилися заступник Зачепилівського селищного голови Світлана Мотринець, керуючий справами Наталія Левицька, а також заступник Берестинського міського голови Сергій Васильович Дорошенко, який є мешканцем цього краю та депутатом селищної ради.
Я хочу сказати, що в нас тут ще багато і краєзнавців працюють з нами. Е, да, да.
Ви ж не так не представили, тому я ж
Я, я готова тоді. Давайте ми тоді познайомимося з членами робочої групи. Я хотіла ще там це зробити. Значить, з нами наші партнери, дружні партнери Червоний Хрест. Це наш відділ комунікацій масових Катерина Галущак.
приємно.
Це наш і краєзнавець, і директор телерадіокомпанії «Десята фортеця» Юрій Константінов. Це наша гордість, ми вам вже сказали.
Ми знаємо її, співпрацюємо.
Да, да, да. Вікторія Балазюк. Це голова ради поважних при міському голові. Поважні – це не від віку, а поважні – це за заслуги. Всі ті, хто мають почесні звання, почесний громадянин міста, за заслуги перед містом. І цю раду очолює наш, наш метр краєзнавства, метр взагалі всього, ваша, ваша землячка Людмила Меркулова.
Землячка. Землячка.
Далі люди, які до нас долучились, представники громадськості.
Дуже приємно.
Громадськості. Вони почули про те, що ми працюємо, небайдужі, рибалки в чотирьох поколіннях, яким болить історія нашого міста, нашого краю, нашої річки. Вони з нами. Ще один метр з нами працює, також має заслуги перед містом. Людмила Меднікова, вона в нас працює в Центрі дитячо-юнацької творчості, заступник директора центру. Екологія, всі наукові дослідження дітей на найвищому рівні. Ось ми повернулися з Києва, Берести, старі Берести нашого міста, акція, до якої ми залучили нашу молодь, друге місце в Україні. Ми цим дуже пишаємося. Людмила Петрівна да, з нами працює.
Молодці, вітаємо. Дякую.
Далі ще один метр, метр, якому болить, який також прийшов до нас не з самого початку роботи, але йому дуже вболіває за цю, за цю проблему. Е, наш директор одного з комунальних закладів нашого міста, спортивного клубу «Олімп» Віктор Перехуда. Далі громада, представники громадськості, небайдужої громадськості, громадська організація, активний громадський діяч. Я вчора жалію, що його не долучила ще до обговорення, Володимир Зібаров. Дуже болить і вболіває. Ще одна наша гордість, працівник міської ради, захисник, повернувся із фронту, працює разом з нами, Валерій Журавський працює саме і займається питаннями у відділі житлово-комунального благоустрою, житлово-комунального і та екології, всім цим переймається.
Відділ благоустрою, житлово-комунального господарства.
Ще одна людина, яку ми залучили також не з самого початку, але зрозуміли, що їй це дуже цікаво, це наша Катя Ткаченко, вона наш архітектор, очолює відділ архітектури наш. Ну, да.
Заочно теж знайомі.
І молодіжний центр, комунальний заклад, депутат міської ради Катерина Плахотіна також з нами. Ну, це ми. А, і ще один депутат міської ради, да, Олександр Сергійович Каптан, також з нами, якому теж, також це дуже цікаво, дуже приємно.
Небайдужі люди, Катерина Яківна, всі небайдужі люди.
Небайдужі люди. Да, всі за. Да. Чергове виїзне засідання робочої групи по збереженню річки Берестової відбулося в Зачепилівській громаді. Саме тут і протікає Берестова. Керівництво громади приділяє велику увагу питанням співпраці з Берестинською міською радою по порятунку нашої річки.
У нас тут на цьому бережку такі проходять заходи освячення води на водохрещу, на Івана Купала тут дійства проходили.
Да.
Це все було, звичайно, до війни, але я думаю, вони відновляться і завдяки тим заходам, які ми проведемо біля нашої річки, і може, дай Бог, нам допоможуть її щось зрушити, і вона буде більш.
Та ми зробимо фестиваль. Називається, щось придумаємо, їх об'єднала річка.
Ми працюємо з міжнародними організаціями, вони досліджують, незабаром чекаємо з Червоним Хрестом аналіз води. Далі ми вийшли на громадську організацію е, збереження малих річок України. Це всеукраїнська громадська організація. Ми написали петицію, звернення до президента України щодо порятунку річки Берестової. Але з цією петицією з нами буде працювати саме громадська організація. Ми працюємо із екологами Харківського університету Каразіна.
До обговорення також долучився небайдужий до долі річки лісничий Сергій Донченко, який поділився досвідом зариблення річки, окреслив екологічні виклики та погляд на їх можливі вирішення.
В цім году вообще хлопці хорошо назбирали. Ну, грубо десь по тоні ми малька кожен год зарибляємо сюди. От на протязі чотирьох років вже плаваємо, наблюдаємо е, наличие от кушеря, ось дедушка не здасть <laughs> мені збрехати, да? Набагато поменшали але тут. І, ну як, вона, риба допомагає в очищенні. Перший год я запустив сюди товстолоба. Товстолоб сам по собі являється, він не їсть кушир, він фільтрує воду. Це він спасає воду від цвітіння. Тут якби зараз осінню можна було, чи то осінню, вечором подивитися, він як гуляє, то видно. Він проводить фільтрацію, щоб зелені менше було. Запущений теж короп, запущений амур. Ну, амура треба запускати дозировано, він хорошо їсть очерети, ну, їх тут багато, він все одно не з'їсть. Короп, ну, як, хлопці в основному акцент делают для того, щоб потім рибачити. Приїжджаємо, рибачимо так, як кажуть, без всяких этих сеток, електроловів і тому подобне. Ну, а будемо рибачити. Ну, а облагораживання території — це отдельна історія. Ну, одне скажу, кругом це гроші. Без грошей на словах не буде нічого. Якщо винесете, от дивіться, по річці я трохи понімаю. От якщо взяти от до цього міста до Краснограда, є три-чотири точки. От взяти от тут, Кат- Катеринівка, от хто може знає, хто старіший, де була, там теж річка має от, ну, таке хороше русло, міста хороші. Далі брати Наталіно, сюди за бараки, ну і це вона соединяється з мостом. І следующая точка — зона отдыха. Если систематически зариблять оці чотири куска хоча б, я думаю, воно буде діло. Ну, опять. Или привлекайте інвесторів, ну, щоб,
А ми зараз зайшли в проект інвестицій з Червоним Хрестом по тарифу.
щоб просто, ну, інвестор должен понимать, він запустить рибу, він буде і Потім вилавлюють. Хай вилавлюють, ну, плюс. Він буде дивитися за територією і, соответственно, буде більш-менш порядок. Там, де є хазяїн, там є порядок. Є якісь джерела, ну, це не значить. Джерело того не дасть. Дуже все зависить від хорошої зими, від хороших дощів.
Питання є.
Кажіть.
У нас була така ідея чи пропозиція почистити так названі ямки. Де-то тече родничок і ямка, щоб трошки ґрунтові води. Понятно, що це не, не спасе ситуацію, але я
Ну ви ж знаєте, яка ситуація зараз з ґрунтовими водами. Зараз там, де були родники, воно зараз вже все сухо. Колодязя глянь. Уровень води дуже понизився, ґрунтові води ушли, нема. Там, де були болота, зараз сухо.
ну, ті от е, берестовенька, ямка, що, що то вибивається?
Ну, у верхов'ях, а там іще я по лісі, по Соснівки ходив, там. Ну, опять же, літом все одно вони всі сухі. Приток починається, грубо, по нинішніх температурах десь з ноября місяця. Нормально. Конець октября, ноября, як температура падає. Просто температурні режими такі, що іспарення набагато увелі... більше, чим дає той родничок.
Це точно. Ну, це ж Берестовенький, правий рукав. Там.
От чого, за що я вам кажу, що якщо сохранить максимум води нашої, нам, що ми тут, треба переточні греблі робити. Це треба спеціалісти, щоб глянули. Є такі точки, де можна. Той самий, от ви були на Лебяжинському мосту, там воно вже нам заложили предки, скажімо так, міст як строїли, вони ж там рукав цей просто викопали.
Ну, остав свая.
Ну, воно на сухому строїлося. Там зараз можна гребельку.
Ну, геодезія давно изучала Красноград. Під Красноградом тече три річки. Вони зараз родники ще добре б'ють. Ну, не в тому місці, де треба. Сюди воно поможе, а вище зони віддиха не виходить. Там трогати не можна, тому що води повно, де стіною заложено, де мотокрос був. Но трогати не можна, там солонець, все рухне на путя, путя Ж Д ж треба учитувати.
Спільними зусиллями громади мають шанс знайти ефективні рішення для відновлення Берестової. Робоча група й надалі продовжить координацію дій, залучаючи фахівців, мешканців та громадські організації. Лише разом ми зможемо повернути життя нашій річці.